Шалом! Гадаю, не варто пояснювати те, наскільки традиції та стереотипи можуть впливати на наше життя та на його якість. Більш того, дуже велика прихильність до них може послужити тим, що вони затьмарять собою світло Христа, і людина відійде від благодаті. Тим більше, погодьтеся, ми часто навіть не здогадуємося, звідки пішла та чи інша традиція. Одного разу трапилася така історія. Христос з учнями споживали їжу, і от до них прийшли фарисеї і почали їм дорікати та повчати, що вони їдять немитими руками. В Євангелії від Марка ця ситуація записана наступним чином. Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. Варто звернути увагу на те, що мова тут іде саме про передання старших та про людські традиції. Тут мова про закон Мойсея не йде. Сам же Павло у посланні до Галат цю ситуацію описує наступним чином. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її. Я досягнув у юдействі більших успіхів, ніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Проте, якщо вже зовсім відверто, так само як і Павло, так же й фарисеї насправді хотіли догодити Богу. Вони не були атеїстами, які вели з ним війну, чи намагалися його якось осміяти. Вони дійсно, виконуючи ці передання, традиції, вони вірили, що цим вони догождають Богу. І саме тому дорікали учням, тому що думали, що вони роблять Богу угодну справу. Ну, типу того, що вони їх наставляли на путь істинний. Але ж ця ситуація, яка трапилася, не нова, оскільки Ісус далі каже такі слова. Він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Варто зауважити те, що Ісая жив десь за сімсот років до Христа. Тобто ситуація, яка там трапилася, вона не нова. Вона траплялася раніше.
Той же пророк Ісая пише наступне: заповідь на заповідь, правило на правило. Ще в ті часи фарисеї і лідери релігійні тогочасного Ізраїлю, вони багато чого домішували до закону. Здавалося б, що це все в минулому. Христос пояснив, що потрібно дотримуватися Божих заповідей, а не людських передань, і в церкві зараз не повинно бути з цим проблеми. Проте, як показує практика, проблема є. Правда, це зараз називається трохи іншим словом. Воно не називається передання отців, а називається просто церковна традиція. І люди часто її слідують більше, ніж Євангелію, ніж словам Христа, ніж тим же самим посланням апостолів. Є люди в наш час, які, наприклад, стверджують, що Духа Святого отримують не по вірі, а отримують через дотримання самих оцих церковних традицій. Я знімав про це ролик, можете подивитися. Якщо чесно, я не розумію ось чого. Як можна засуджувати фарисеїв за те, що вони трималися оцих передань отців, традицій, якихось домислів, їхніх талмудів, і при цьому ж до Божого закону додати церковну традицію? Скажіть, хіба це не лицемірство? Я вірю в історію церкви, яка нас може багато чого навчити. Я вірю також в те, що багато людей віддавали своє життя тільки для того, щоб ми зараз мали Біблію. Я вірю також в те, що є багато прикладів життя людей, послідовників Христа, і цих прикладів повно в усі епохи, як в часи Христа, так в часи апостолів, так як в часи середньовіччя і так в сучасні часи. Я також вірю, що вони нас можуть багато чого навчити. Але ж також я вірю в те, що весь закон Божий, всі вимоги Христа до людини, все, що Він хоче, воно викладено в Євангелії, і до цього не можна нічого домішувати, адже цим можна уподобатися до фарисеїв, до тих людей, з якими Христос, м'яко кажучи, мав не дуже добрі стосунки, і ті, які їм противилися. А на цьому в мене все. До зустрічі!